Джордж Орвелл, тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. Глава четверта, частина четверта. Ще три повідомлення вискользнули з пневматичної труби, доки Вінстон працював, але вони стосувалися простих справ, тому він швиденько впорався з ними ще до настання двох хвилин ненависті. Коли ненависть скінчилася, він повернувся до своєї кубікули, узяв з полиці словник з новосуржу, прилаштував поруч мовонот, прочистив свої окуляри та всівся за виконання свого головного ранкового завдання. Найбільшою насолодою в житті Вінстона була його робота. Більшість з неї була марудною рутиною, але серед неї також траплялася робота настільки важка та заплутана, що ти міг загубитися серед неї, неначе у безодні важезної математичної задачі. Вишукано делікатні та тендітні шматочки підробки, які ти обробляв, не маючи ніяких орієнтирів, окрім як власного знання інгсоцу та власного розуміння того, що хоче партія, щоб ти сказав. Вінстон мав неабиякий хист до таких речей. У деяких випадках йому навіть довіряли виправлення у провідних статтях часопису, які було написано цілковито на новосуржі. Він розгорнув повідомлення, що його раніше відклав. У ньому мовилося: Часопис три крапка дванадцять крапка вісімдесят три, репортаж ес бе День нагорода, подвійно плюс недобре, відх не особи переписати повпох вижзам після запов. На старосуржі або ж стандартній англійській мові це означало: репортаж про нагороду дня від старшого брата у часописі за третє лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року є цілком незадовільним і має посилання на неіснуючих осіб. Повністю переписати та узгодити ваш проєкт з вищим керівництвом перед версткою. Вінстон прочитав цю образливу злочинну статтю. Нагорода дня від старшого брата, як він розумів, була головним чином присвячена вихвалянню роботи організації, відомої як Пе Еф Ес Ес, яка забезпечувала сигаретами та іншими супутніми спорядженнями моряків з плавучої фортеці. Якийсь вірний товариш Візерс, видатний член внутрішньої партії, був обраний для спеціальної згадки та нагороджений відзнакою орденом за видатні заслуги другого ступеню. Три місяці по тому Пе Еф Ес Ес було несподівано розформовано, без жодної на те причини та пояснень. Можна було лише припустити те, що Візерс та його поплічники потрапили зараз у немилість, але про конкретну причину цього не було жодного повідомлення у пресі чи на телезахисті. Це було доволі очікувано. Відтоді, як для політичних злочинців стали незвичними відкриті суди або навіть публічний осуд.
Великі чистки зачепили тисячі людей. Публічні суди над зрадниками та думкозлочинцями, які робили жалюгідні зізнання у своїх злочинах та після чого їх страчували. Все це було особливі експонати, що виставлялися на показ не частіше, ніж раз на двійко років. Більш звичайним було те, що люди, які потрапили у немилість партії, просто щезали, і вже ніхто і ніколи не чув про них, і ніхто не мав і найменшого натяку на те, що ж з ними трапилося. У деяких випадках вони навіть могли і не бути мертвими. Приблизно тридцять людей, яких Вінстон знав особисто, не рахуючи його батьків, зникли того чи іншого часу. Вінстон лагідно почухав себе канцелярською скріпкою по носі. У кубікулі напроти товариш Тілотсон все ще потайливо кукожився над молотом. Він на хвильку підвів свою голову, знову ж з ворожим спалахом окулярів. Вінстон гадав, чи залучено товариша Тілотсона до тієї ж роботи, що й у нього. Це було цілком вірогідно. Такий підступно мудрований шмат роботи ніколи б не довірили лише одній особі. З іншого боку, спрямувати її до комітету було все одно, що відкрито визнати, що акт підробки мав місце. Дуже ймовірно, що принаймні дюжина людей зараз продовжує наполегливо працювати над конкуруючими версіями того, що ж насправді сказав старший брат. І зараз керівний мозок з внутрішньої партії міг обирати ту чи іншу версію. Міг наново відредагувати та запустити складні процеси перехресного посилання, які могли б бути необхідні, та згодом обрана брехня могла потрапити до постійних записів та стати правдою.